Вітаю вас, друзі! До вашої уваги комплект маскувальний зимовий для військовослужбовців. Пошили ми, ми його з тканини Оксфорд, клякса, вісімдесят грам на метр квадратний. Тканина відштовхує воду, тобто швидко вона не промокне. Також є кавер на шолом у нас. І так, спочатку почнемо з капюшона. Капюшон великий, налізе на любу, на любий шолом, має затяжки, стопори, регулюється. Блискавка на один, на один бігунок. Кишені бокові, широкі, доступ великий. Будь-що ви зможете достати собі, що вам треба. На рукавах фіксується резинкою, стяжка по рукаві, щоб не провісало. Тут теж у нас резинка. Штани на резинці, стопор, теж є кишені, доступ до штанів теж буде. Позаду, позаду у нас теж мається резинка, і знизу теж зробили резинку. Бо коли ви ходите, щоб воно не так шуршало. Це, ця тканина, вона трошки шародить, коли рухаєшся. Крій вільний, широкий. Ярослав має п'ятдесят восьмий розмір, п'ятий зріст. Тобто на шістдесятий вона піде. Халат в одному розмірі, градації не буде. Ну, ми думаємо, що шістдесятий точно піде, як сорок восьмий, так і шістдесятий. Тільки що буде в сорок восьмому вільний.